На районній урочистості у будинку культури селища Зоря зібрались ті, хто працював або продовжує трудитися задля того, аби прогодувати і село, і місто. Прийшов сюди і колишній агроном місцевого господарства Володимир Шевчук, який віддав роботі п'ятдесят років свого життя. Зараз, каже чоловік, аграрний сектор живе, але уже не так, як за його часів, тобто двадцять років тому.
Що було раніше, ми того не достигли, але треба думати про те, щоб таки покращити сільське господарство, щоб не заростали поля наші бур'янами, а щоб вони росли урожаєм. Люди працюють і працювали б, звісно, нема, нема, звичайно, тих. І, і кредити не даються для сільського господарства, і техніки нема тієї, що потрібно. А люди були, працювали б, тільки дати умови для, для того, щоб все це вирощувати.
Чиновники звітують, у цьому році є чим пишатись. В області почали обробляти землі, які не використовували, значно більше виробили валової продукції та нарешті зупинили зменшення поголів'я великої рогатої худоби. Але проблеми є, і найбільше їх у північних районах Рівненщини.
Майже сто тисяч гектарів ріллі не обробляється в зв'язку з її низькою продуктивністю. Тому наше завдання – шукати інвесторів, шукати тих, хто буде готовий обробляти ці низькопродуктивні землі. Ми особливу надію покладаємо на те, що буде прийнятий закон про ринок земель, і рух землі буде контрольований.
Що ж стосується Рівненського району, то його керівник станом справ майже повністю задоволений. Врожай був добрий, а не засіяною залишилася лише невелика частина земель. Але і працювати є ще над чим.
Проблем сьогодні в Рівненському районі, як і в кожному районі, достатньо. Основна із основних проблем – це тваринництво, особливо тваринництво в приватному секторі. Ми зараз будемо займатися цими питаннями, починається новий рік. Ми активно будемо сьогодні залучати приватний сектор до тваринництва. У нас є питання сьогодні і по колективним, приватним сільськогосподарським підприємствам, по тваринництву. Ми зараз будемо робити баланс тваринництва і нарощувати тваринництво. Це наша сама основна на сьогоднішній день проблема.
Іван МАРЧУК, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».